Добрий день, дорогі мої шестикласники. Ми продовжимо вивчати фразеологізми. Сьогодні ми розглянемо такі різновиди фразеологізмів, як прислів'я, прикласки, крилаті вислови та афоризми, які знову ж таки збагатять наше мовлення і допоможуть нам бути цікавими та дотепними співрозмовниками. Отже, спочатку вам хвилинка кмітливиньк... кмітливинка кмітливинка. Ми побачимо зараз, як же ви знаєте фразеологізми, і я вам пропоную відгадати про що мова. Вгадайте фразеологізм і запишіть, що ж за фразеологізми тут зашифровані. На нього кидають слова й гроші, коли їх не цінують. Його радять шукати в полі, коли хтось безслідно зник. Він є в голові легковажної людини. Що це таке? Вгадали? Ну, звичайно, це вітер. Не кидай слів на вітер, кажуть, викинув гроші на вітер, шукай вітру в полі, вітер в голові. Цікаво? Продовжуємо ще одна. Через них пролітають, як через отвір. Вони не квіти, а в'януть. їх розвішують, як білизну, особливо дуже довірливі. Ну, що, здогадалися, що це таке? Ну, звичайно, це вуха, кажуть, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло. Вуха в'януть, вуха розвісити. А ось це вгадайте. Ним можна клювати як дзьобом, його задирають, коли зазнаються. Його можна сунути будь-куди. Ну, і прищемити, звичайно. Що це таке? Сподіваюся, ви здогадалися. Звичайно, це ніс носом клювати, задирати носа, носа сунути. І знаєте, ви слови, що це таке, що означають ці фразеологізми? Він може довести до Києва і далі. Його можна нагострити, як ніж. Схожий він на лопату, особливо в балакучих. Що це таке? Звичайно ж, це язик. Кажуть, язик до Києва доведе гострий на язик, язик як лопата. Сподобалося вам Та й ось такі загадки. Спробуйте загадати їх своїм рідним, близьким, друзям, товаришам. Ну, і звичайно, фрезелою збагачується не тільки. Завдяки народній творчості, але й влучним висловам видатних людей. Ці вислови називаються крилатими. Одна якась людина дуже розумна, щось колись дослідила, побачила і якось так дотепно, влучно висловила свою думку. Так утворилися крилаті вислови це стільки вирази, що мають певне літературне або ж історичне походження. Це переважно вислови визначних діячів, цитати з відомих творів, що завдяки своїй точності й виразності поширилися і стали загальновживаними. Ось такі крилаті вислови, наприклад. Усе тече, все змінюється. Лиш боротись, значить, жить Франка, борітися поборете, Шевченка. Я мислю, отже, я існую Декарта, Учитися брати мої, думайте, читайте Шевченка. Я знаю, що нічого не знаю, Сократ. Не за обличчя судіть, а за серце повчав Сковорода. Любов виникає з любові, коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Вислів того ж самого Сковороди. надії, сподіваюсь, говорила Леся Українка. Ось такі крилаті вислови. Що ж вони, вони таке, і навіщо вони нам потрібні? Ну, звичайно, вони знову ж таки допомагають нам висловити свою думку. Якщо людина у своєму мовленні на підтвердження своєї думки вживає чийсь крилатий вислів, а ще надто якщо людина ще й знає, кому цей вислів належить, то це свідчить про її високу ерудицію. Тому, будь ласка, перечитайте ці крилаті вислови, і якщо ви якісь вислови не чули, тобто прочитали їх вперше, ви собі їх запишіть, вивчіть і, можливо, колись вони вам знадобляться, ви їх десь колись використаєте. Ну, крилаті вислови найчастіше використовуються у творах, так? коли ми пишемо твір на будь-яку тему, то ми добираємо якісь один-два крилатих вислови, які допоможуть нам довести і підтвердити наші думки. А ще, до речі, дуже модно крилаті вислови використовувати в соціальних мережах, у так званих статусах або ж дописах. До речі, крилатими висловами також можна підписувати свої фото. Ось такий вам лайфхак. Скажу, справді, можна знайти фото, так, яке ви хочете викласти в соціальних мережах. Потім перечитати якісь крилаті вислови, а завдяки інтернету, ми сьогодні можемо мати доступ до найрізноманітніших крилатих висловів і вибрати саме ті слова, які відповідають вашому настрою, вашому, скажімо, внутрішньому стану, або ж вашому фото, яке ви хочете викласти у соціальні мережі. І Підписати фото не просто там я і ялинка або я під ялинкою, або я і море, а підписати його красиво, висловом якої свідомої людини на певну тему. І, звичайно, ваше фото не тільки набере дуже багато уподобайок, а ще й покаже всім у соціальних мережах, що ви людина ерудована і дуже розумна. Прислів'я та приказки в тексті мають яскраво виражене емоційно-експресивне забарвлення і теж є різновидом фразеологізмів. Роблять мову героїв багатою виразною дотепною живою, і нам вони потрібні. Теж, щоб вміти дотепно і цікаво висловити свою думку. При, про прислів'я і приказки ми вже говорили в п'ятому класі. Пригадаємо, що прислів'я це усталений вислів повчального характеру, що виражає переважно морально етичну ідею. Наприклад, хто знання має, той і мурла має. Добрі діти дому вінець, погані діти дому кінець. Життя це не те, що ти прожив, а те, що ти зробив. До речі, ось такий. Красиве прислів'я теж можна взяти як заголовок до якоїсь фотографії в соціальних мережах. Ворона й за море літала та все чорно вертала. Краще синиця в руці, ніж журавель у небі. Приказка. Усталений вислів у загальненого змісту, який часто має пряме значення прикладання до конкретної життєвої ситуації. Тобто, купив хрону до лимону, у кожної сважки свої замашки, це таке своє незакінчене речення. Кожна травинка на своєму корені росте, кожна квітка по своєму пахне. Спробуймо зараз прочитати прислів'я і пояснити їхнє значення. Умів часно сказати, умів часно змовчати, слово до слова зложиться мова, дав слово виконай його, удар забувається, а слово пам'ятається. Тоді слово срібло, коли справа золотом, слово не стріла та глибоко ранить слово срібло мовчання золотом. Кулею поцілиш в одного, а влучиш словом у тисячу, тепле слово і літ розморозить. Більше діла, менше слів, а що спільного мають всі ці прислів'я. Якщо ви прочитали серед цих прислів'їв якісь перше, ви їх раніше не знали, теж обов'язково собі їх випишіть. А ось вам такий невеличкий розподільний диктант. Спробуйте вгадати, де з поданих висловів будуть прислів'я, а де приказки, і виписати їх. Спочатку прислів'ям, а потім приказки. Спробуйте пояснити їхнє значення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Так, приказки будуть кіт наплакав, сорока на хвості принесла. Немала баба клопоту купила порося на городі бузина, а в Києві дядьком. Так? Ну і який мамка, татко, таке й дитятко. Всі вгадали, молодці. Отже, говоримо далі. Прочитайте речення, випишіть із них прислів'я. І поясніть їх значення, з якою метою вони вжиті. До речі, зверніть увагу на те, як же можна прислів'я ввести в речення. Наприклад, то добре, що швидко, то є таке прислів'я, поспішиш людей насмішиш. У цьому реченні Остапа Вишні прислів'я записане як речення з прямою мовою. Звернули увагу. Так, тобто, так можна оформити прислів'я на письмі. І тоді схема буде така: тобто, спочатку йдуть слова автора, да, після них ми ставимо двократно, Крапку, відкриваємо лапки, записуємо наше прислів'я, яке буде прямою мовою. Закриваємо лапки і ставимо крапку. А в наступному реченні прислів'я є частиною складного речення. Уже яка мати, така й дочка, яблуко від яблуні недалеко одкотиться. А ось іще одне речення з прислів'ям. Треба працювати якнайкраще, бо під лежачий камінь вода не потече. Теж прислів'я, яке стало частиною складного речення. І а в четвертому реченні ми знову бачимо прислів'я, частина речення з прямою мовою. Бачили очі, що купували, одказав спокійно Кирило і вийшов з хати. Схема такого речення буде ось така пряма мова, так, яка стоїть на початку речення, потім кома-терем. І слова автора з маленької літери. І в п'ятому реченні те ж саме, ця сама схема, тільки вже немає тут коментаре, а є знак оклику. Бо пряма мова в нас оклична. За вовка промовка, а вовки в хату промовила мати, угледівши сина. Тобто ці речення вам показують, як же можна ввести у речення прислів'я і побудувати з ними речення, власне, використати їх. А ось вам пропоную невеличке дослідження відтворення. Спробуйте з'єднати частини прислів'я. Відповідь запишіть у вигляді двоцифрового числа, тобто 1, 1, 2, 2. Поясніть зміст прислів'їв, у якому стилі вони використовуються. Поміркуйте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо, чоловік у домі, голова, а жінка душа. Мати одною рукою б'є, а другою гладить. Годуй, діда на печі, бо й сам так будеш. До свого роду хоч через воду. От дитина плаче, а матері боляче. Отець умре, то півсироти дитина, а мати то вже ціла я сирота. Ось так ви повинні були закінчити ці прислів'я. Такі прислів'я часто використовують у розмовному й художньому стилях. Вони повчають, застерігають, а також допомагають влучно і точно висловити якусь думку. Те ж саме, продовжіть речення і запишіть прислів'я. Поміркуйте, що вони означають. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо, який батько, такий син. Що посієш, те й пожнеш. Зробив діло гуляй сміло. Хто не працює, той не їсть, вовків боятися в ліс не ходити. Вік живий, вік учись. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Козацькому роду нема переводу. Хто рано встає, тому Бог дає. Брехнею світ пройдеш, а назад не вернешся. Що ж означають ці прислів'я? Чи значення всіх їх, ви знаєте. І ось вам ще одна гра. Закінчить приказку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Так перевіримо: товкти воду в ступі, решетом воду носити, шила в мішку не сховаєш, п'яти колесо довозам, триматися на чесному слові, на її шапка горить, чужими руками жар загрібати, і швець і жнець над дугрець, сім п'ятниць на тиждень, з миру по нитці голому сорочка. Отже, бачите, що приказки дуже схожі на фразеологізми. Так, адже прислів'я приказки є різновидами фразеологізмів і роблять нашу мову. Багатою. Те ж саме, прочитайте фразеологізми, поясніть їх, який з висловів сподобався вам найбільше. Оформіть його як речення з прямою мовою, у якому слова автора стоять після прямої мови. А ми вже з вами сьогодні пригадували таку схему. Я вам трішечки ще раз підкажу. Тобто, спочатку слова автора, так, ми їх пишемо з великої літери, далі ставимо двокрапку, записуємо. В лапках пряму мову з великої літери ставимо, закриваємо лапки і крапку уже ставимо після лапок. І, звичайно, у цій вправі ви можете використати такі слова як повчав, говорив, писав і так далі. Отже, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Сподіваюся, ви легко справилися, адже е, автор. Це і є у вас слова автора. Ви могли сказати, Максим Рильський повчав, не бійтесь заглядати у словник, або «Шевченко закликав і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Так, правильно все зробили. І схема у вас теж була. Я думаю, що ви молодці, А ви як вважаєте. Прочитайте подані афоризми крилаті вислови, запам'ятайте їх походження. Дуже відомий і поширений фразеологізм через до дозірок, латинський вислів, який походить із створу давньорицького письменника і філософа Сенеки, долаючи труднощі йти до успіху. Буря в склянці води. Вислів належить французькому письменнику і філософу Монтескє і означає велике хвилювання з незначного приводу дрібної події, які штучно роздуваються. З корабля на бал вислів належить російському письменникові Пушкіну. Це різка і несподівана зміна обставин. А ви чули раніше ці вислови? Якщо ви їх не чули, запишіть собі, адже уроки лексики збагачують наше мовлення, зокрема, новими афоризмами та крилатими висловами. Латинська мова на сьогодні мертва. Бо немає народу, який би нею послуговувався. У нас час латина це мова науки, зокрема медицини. Але в давні часи нею говорили філософи і мудреці. До нас дійшло багато крилатих висловів латиною. А все нове, як відомо, це добре забути старе. Давні латинські вирази, до речі, зараз у тренді. Ось деякі з них найбільш поширені, які ви можете почути. Наприклад, per aspera ad astra – крізь терни до зірок, Terra incognita, невідома земля, Memento mori – пам'ятай про смерть. Sitius altius Fortius швидше, вище, сильніше, і це є девіз Олімпійських ігор. Вені vidi vici – прийшов, побачив, переміг Дюлі Цезар. Та була раса, чиста дошка, но табен, зверни увагу. Альма матер, мати годувальниця. Альма-матір'ю називають заклад, який дає професію. Це зазвичай коледж або ПТУ, або ВУЗ, де людина здобуває професію, яка потім у майбутньому буде її годувати. Ну і вевенте вемером, пам'ятай, віверем моментом, пам'ятай, що живеш. Е, до речі, ось такі латинські вислови, які зараз у тренді, їх теж зараз модно е, Писати у соціальних мережах латинською мовою. Головне знати переклад, і вони теж збагачують наше мовлення, допомагають підтвердити або висловити наші думки, зробити наше мовлення дотепним і красивим. Користуйтеся ними на здоров'я! А на сьогодні, все. У своєму підручнику на сторінках 46 по 49 ви прочитаєте і вивчите правила. Виконайте вправу 130-ту. Любіть і вивчайте українську мову, адже мова це душа кожної національності. Її святощі, її найцінніший скарб, як писав Іван Огієнко. От вам іще крилатий вислів. До побачення, успіхів вам, і будьте гарними і вправними мовцями. На все добре.